Котенята! Пам'ятаєте, що взимку треба грітися гарячими напоями? Кружки ви вже бачили, нержавійка з карабіном та термозберігаючі кружки. А в нас новинка, моя колекція поповнюється. Кружка Rocle з такою чудовою складною ручкою, що компактно ховається та транспортується і розкладається для того, щоб було гарненько, зручно пити. Термокружка. Вона має подвійні стіночки. І, звісно, моя улюблениця тепер. Подивіться, огромезна, півлітрова, ні, навірно, і сімсот мілілітрів. Явно більше, ніж півлітра. Також зі складаною ручкою, яку можна використовувати для супчика, для кашки, для чайку, для мівінки, для всього. Можна використовувати на вогнищі. Нержавіючка, міцна, надійна та вмістка.